Комплект на коропа, на карася, на любу мирну рибу «Навігатор». Так, в цьому комплекті в нас іде спінінг «Навігатор». Дуже зручно те, що він в складеному вигляді всього-навсього 80 см. Показую далі. Карповик надійний, міцний, перевірений часом. Якість відмінна, ціна доступна. Це вже нове покоління, це не Apache, це вже нове покоління цих навігаторів. У них катушкотримач уже такий більш сучасний, матеріал карбон. Тест іде до 180 грамів. Далі котушка. Котушка йде з двома шпулями. Одна шпуля алюмінієва, одна шпуля буде пластикова. Катушка має систему Baitrunner. Регулюється тут позаду. Жилка буде намотана в подарунок на ваш вибір: 0,30, 0,35 або 0,40. Класний бюджетний комплект. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.